Вітай, друже! Поглянь, до нас прийшов лист запрошення. Щоб дізнатись, від кого запрошення, давай відгадаємо загадку. Промовляє він без слів добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти, нумо, вогнику, світи. Знак червоний, треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений йди здоровий. Молодець, правильно, це світлофор. Поглянь на це перехрестя з пішоходами і транспортом. Скажи, на який сигнал світлофора дозволяється йти? А на який сигнал світлофора треба зупинитись? Що їздить по дорозі? А які машини ти бачиш? Як ти думаєш, що везуть? Вантажні машини. А легкові? Хто керує машиною? А як сигналить машина? Поглянь і скажи, чи можна переходити тут дорогу? Як ти думаєш, хто з пішоходів правильно переходить вулицю? А який світлофор правильний? А чи можна на дорозі гратися в м'яча? Діти спокійно переходять вулицю. Який сигнал зараз їм горить? Правильно, зелений. А який вогник загорівся після зеленого? Жовтий сигнал попереджає водіїв і пішоходів про те, що треба бути уважними, тому що невдовзі загориться червоне світло. Заборона рухатись. Знак червоний, треба стати і хвилинку зачекати. Я сподіваюсь, що тобі сподобалося запрошення світлофора. Світлофор – наш вірний друг. Дотримуйся правил дорожнього руху. На все добре, до побачення!